Рибальченко, 8-й Євгеній Саківський, 77-й номер Сергій Степаненко та номер 2 Сергій Чеберяк. Граючий тренер помаранчево-чорних Євгеній Саківський, президент команди Андрій Клочко. Ось і, друзі, перший гол приходить від номінальних господарів. Діючий чемпіон вищої ліги Донбас забиває у
I will be your wild and free and fly away, fly away.
кола. Чеберяк, Федосюк, Степаненко. Степаненко, Степаненко низом кіпер виставив ногу ще. Так, коліном в аут. Швидко розіграли помаранчево-чорні. Грушко пробиває в ближній. 15:05 проти МЛПК. Літкар змагатиметься. Стосовно ж технарів, то давненько технарі наразі із кутової позначки на голкіпера. Денюшкін першим дотиком. Порожні ворота, м'яч у Топала, Топал, Топал підсікає головою, друзі. Саківський. Денюшкін, Денюшкін для Чеберяка віддає. Сергій повертає м'яча голкіперу Віталію Денюшкіну. Євгеній Саківський і знову Сергій Чеберяк. Пас на Рибальченка, удар від Владислава. І має вітання від Віталія Грушка, зокрема Владислав Рибальченко, друзі, другий гол. Денюшкін проходить пас, Чеберяк. Рибальченко. Саківський. Грушко прострілює. І фіксує м'яча голкіпер. Дядюнець пробиває, Дядюнець пробиває. На лінії Владислав Рибальченко страхує цього кіпера, але ще моменти. Розіграш. Де Зінчук? Момент. Зінчук, друзі. З центру слідував удар від Зінчука першим дотиком і зіграла ближня стійка за Донбас. Кіпер теж виставляв ноги, але саме в стійку влучав. Захисник Тех Юнайтед. Та зараз же і третій влітає вже у ворота технарів. 18 хвилина. 3-0 Донбас.
На заваді голу ставав Владислав Рибальченко. Тож Федосюк 2 забиває до перерви. Також і Рибальченко.
6, 7, 8, 9, 2, 3.
І момент Чебиряк з лівої. Зуєв, друзі, Зуєв момент. Федосюк в один дотик головою пробиває. Грушко знову не заб'є. На заваді нога кіпера. Ще один удар. Максим Дідюнець підключається, кіпер, пробиває він. Пробицький. Зінчук. Зінчук оббігає опонента. Зінчук, друзі. Зінчук ще проходить. Максим віддає. Зуєв. В один дотик повертає для Федосюка Кеп Клочко. Це підхоплює опонент під 77 номером. Пас у центр. Чебиряк. Просто простору, щоб ось розганяти. Зараз обіграш. Передача з правої ноги. Федосюк прострілює. Забиває Андрій Клочко. Партнери організує ще один момент. А Дядюнець, друзі, організує ще один порятунок. Цей страшно. По м'ячеві, друзі, Клочко не влучає.